Так, всім доброго дня. У нас сьогодні на промивці печки отака машинка. Людина каже, не гріє зовсім. Ну, будемо підключатися, будемо пробувати промивати, що у нас вийде, покажу. Так, наш апаратик в роботі. Я думаю, щось буде, буде результат, бо почала тільки вимивати. Покажу результат. Так, це я забув показати, з цього мана вимили ось пісок. Ну, я думаю, результат буде. Покажу, який у нас результат. Так, і наш манчик. Р- Машинка нагріта. Печечка включена на троєчку. Чи на, а, на четверочку включена. І видає у нас п'ятдесят три з половиною градуса. Я думаю, людина буде довольна цією машиною. Кому треба, звертайтесь, помиємо печку і на таких машинках. Всім гарного дня!